Ось чому ви програєте тим, хто нагліший за вас. Перше, поки ви чекаєте, коли вас помітять, вони не бояться просити те, що їм потрібно, просити про підвищення в зарплаті, про кращі умови, про великі замовлення. Вони ризикують, поки ви боїтеся зробити крок. Друге, поки ви боїтеся заявити про себе, вони мають впевненість і сміливість взяти від життя те, що їм потрібно, показати свою впевненість, а це чомусь зчитується людьми як компетентність, і тому йдуть до них, а не до вас. Третє, поки ви боїтеся бути настирливими, наглі домінують. Їхня напористість часто може змусити інших людей або піти їм назустріч, або відступити, навіть якщо їхні ідеї не є найкращими. Поки ви зважуєте всі за і проти, вони вже діють і роблять кроки в напрямку до своїх цілей. А в швидкоплинному світі це є вирішальною перевагою. І четверте, поки ви граєте роль хорошої дівчинки або хлопчика, ці люди не бояться встановлювати свої кордони, казати ні, коли їм щось не подобається, щось вимагати, стояти на своєму. Вони не прагнуть комусь сподобатися. І так вони отримують своє, бо світ не винен помічати талант, який мовчить. Люди, які ввічливо стоять осторонь і чекають справедливості, часто там і залишаються чекати. Тому, якщо ви не хочете пасти задніх, просто вчіться здорової наглості. Це вміння відстоювати свої права та інтереси, не порушуючи прав інших, і прокачуйте свою видимість.